Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати смачні млинці. Для приготування нам потрібно три яйця, пів чайної ложки солі, одна столова ложка цукру, двісті дев'яносто мілілітрів молока, триста грамів пшеничного борошна, одна чайна ложка розпушувача тіста, дві столових ложки олії, двісті дев'яносто мілілітрів окропу. У миску додаємо три яйця, пів чайної ложки солі, одну столову ложку цукру, двісті дев'яносто мілілітрів молока. Все ретельно перемішуємо. У борошно додаємо розпушувач тіста. Перемішуємо. Додаємо у декілька підходів триста грамів борошна. Кожного разу масу треба перемішувати, щоб тісто вийшло без грудочок. Далі додаємо дві столових ложки рослинної олії. У мене оливкова. У кінці вливаємо двісті дев'яносто мілілітрів окропу. Перемішуємо, і наше тісто готове. Беремо пательню двадцять шість сантиметрів діаметром. Нагріваємо пательню, збризкуємо її олією, після чого наливаємо на неї ополоник тіста, рівномірно розподіляючи його поверхню. Як зрозуміти, чи засмажився один бік млинця? Дуже просто. Сира поверхня змінить колір на більш жовтуватий. Це означає, що треба перевертати млинець. З другої сторони смажимо теж до золотистого кольору. Тісто треба перемішувати. Таким чином смажимо всі млинці. Ви тільки подивіться, які в нас гарні вийшли смачні еластичні млинці. У них можна завивати будь-яку начинку, а можна їсти просто так, з медом чи з нутеллою, сметаною або варенням. Я раджу, дорогі друзі, приготувати такі смачні пухкі млинці. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, нажимайте на дзвіночок, щоб першими отримувати оновлення у моєму каналі. Діліться відеорецептом з друзями та близькими. Діліться у соціальних мережах. Так ви допоможете каналові продвигатися. Готуйте з любов'ю. Смачного та продуктивного дня!